До вашої уваги мотоблок за 18 тисяч гривень 2014 або 2015 року випуску, вже не пам'ятаю. Дуже багато наших покупців, які придбали такий мотоблок за зниженою ціною, телефонують і просять: підскажіть, будь ласка, як запустити двигун. Євген Сергійович допомагає мені показати, як правильно це зробити, коли ви отримали новою поштою. Швидкий стоп, якщо треба швидко зупинити. Газ до повної.
Добавляємо газу. Доводимо поршня до верхньої мертвої точки, що бачите?
Трошки голосніше.
До верхньої мертвої точки, зажимає декомпресор, він сам фіксується, ліву ногу впираємо сюди двома руками.
Декомпресор. Глушіть, будь ласка. Швидкий стоп. Да, тросик трошки все-таки приржавів. Дякую вам. Але особисто від себе хочу сказати, що багато людей літніх або з певними хворобами, наприклад, як я не можу запустити, хоча маю достатні сили, але запустити не можу. Раджу придбати такий ось пружинний стартер, грубо кажучи. Бо акумуляторну батарею дуже багато, це треба докупляти. Але пружинний стартер – це вихід з положення на нашому сайті ЗаРя.ua або залізяка.com.ua в районі 4 тисяч гривень. Точно не пам'ятаю, просто показую, що він є. Дякую усім, кому була корисна ця інформація. Ще залишилось декілька мотоблоків. Теж показую стан. Кому цікаво, звертайтесь.